Нашу урочисту зустріч.
Наступна наша історія про дуже рішучу пару з відмінним почуттям гумору. Знайомтесь, Артем та Вікторія. У минулому, колишньому житті Артем займався інформаційною безпекою, а Вікторія – фотозйомкою. Та після початку війни у 2014 році обоє стали на захист нашої країни, підписавши контракт у 2016-му. А познайомилась пара 13 травня 2015 року близько 13 години дня в тиловому пункті управління на Донеччині. Та невдовзі Вікторію відправили в піхотний батальйон під Піски. А Артему так сподобалась дівчина, що вже через тиждень він поїхав за нею.
Як жартують ті, хто знають, як там все відбувалося, і наші герої також це не заперечують, вони одружились, аби закріпити право власності. І під час служби не одружувались, бо служили в одному підрозділі, а після закінчення контракту рівно через 4 роки, того ж 13 травня, зіграли весілля.
Ну а згодом вони знову повернулись до служби. У грудні 22-го року Артем отримав поранення під Соледаром. Довга реабілітація, відновлення. Але сила любові, вона переборює все.
І після 13 операцій та реабілітацій, після 9 місяців цієї от виснажливої, але важливої цієї періоду одужання, Артем повернувся на фронт, бо Вікторія продовжувала служити.
Просто відчуття, що це моє, сказала Вікторія про чоловіка. І ми віримо, що так буде завжди. Друзі, ми хочемо познайомити вас з нашою прекрасною парою Артем та Вікторія.
Запрошуємо Артем та Вікторія, пару в категорії «Військова пара».
Так, ти
А для вручення нагороди ми запрошуємо громадську діячку, керуючу партнерку мережі ресторанів азійської та європейської кухні «Євразія», нашу головну партнерку Оксану Тихоненко. Пані Оксано, запрошуємо.
Вітаю. Я просто хочу сказати вам дякую. Вклонитися і побажати вам любові, кохання, діточок в мирній країні. Дякую ще раз. І хай все буде добре. Слава Україні!
Світлинку на пам'ять. Так.
Світлину на пам'ять то обов'язково.